Давайте розпочнімо з того, що ви голова комісії з питань бюджету. Кому, як не вам, знати, чому в місті грошей немає?
Я би трохи по-іншому поставив це питання. Гроші в місті є. Безумовно, всі накопичені проблеми за багаторічну історію незалежності України, вони потребують значно більше коштів, ніж сьогодні є в міському бюджеті. Тому що, скажімо, практично до 2010 року бюджет був мізерний і більш-менш такий потужний ресурс з'явився вже після 2010 року, от, скажімо, там останні 2-3 роки, коли певні зміни внесли в законодавство. От, тому, безумовно, цих коштів просто не вистачає, і дуже важливо сьогодні найбільш ефективно їх використовувати, направляючи на ті проекти, які першочергові, які найбільш нагальні. От, а коштів ніколи не буде забагато, їх завжди буде не вистачати, треба просто ефективно їх використовувати.